Товариство, ми повертаємось до вас. На жаль, електроенергія в бібліотеці відсутня, але бібліотека працює. Ми продовжуємо наш ефір, уже не прямий, а в відеозаписі. Ви його можете переглянути на нашій Фейсбук-сторінці. Книга «Зрозуміти Донбас», про яку я говорила на початку. Як Україна втрачала Донбас? Ця книга написана колегами нашої гості, які так, як і вона, до 2014 року жили і працювали в Донецьку і займалися журналістикою. Попередньо наша гостя, побачивши книжки Олексія Чупи, просто обняла їх і сказала: «Він мій друг». Ми сподіваємося, що для наших читачів його книжки теж будуть друзями. Катерина Зарембо «Схід українського сонця». Схід сонця на Донбасі. Максим Віхров «Дикий схід». Ця книга відкриє вам те, що іноді приховують рекламні і кіноролики. Олександр Міхед «Я змішаю твою кров з вугіллям». І цього ж автора книжка «Позивний для Йова», яка так і має другу назву «Хроніки вторгнення». Фундаментальна праця, яка несе інформацію, яка відкриває те, що не знають москалі, що Донбас, і не тільки Донбас, боролися проти московської експансії не 10, не 20, а 300 років. Наша гостя, ми дуже раді, що вона відізвалася, що вона змогла вибратися зі своїх справ і прийти до нас. Нагадайте нам ситуацію, яка була в журналістиці, бо наша зустріч все-таки присвячена Дню журналіста, яка була на Донбасі, яку описували ваші знайомі і в якій перебували ви.
Ну, власне, можна сказати, що журналістика до 2014 року, до 2013, точніше, до початку Революції Гідності, можна цю історію розкласти і, ну, екстраполювати, да, на всю територію України. У нас тоді медіа на Донеччині, власне, можна було поділити на такі три гілки. Перше, це було провладні медіа, ті, які належали тодішній владі, тобто Партії регіонів, і найчастіше це були якісь, ну, власне, комунальні, наприклад, там газета при облдержадміністрації, при міській раді тощо. Друге, це були великі телеканали, які зазвичай були олігархічні, але маємо розуміти, що олігархи тих часів, вони теж мали стосунок безпосередньо до Партії регіонів, і тоді тодішньої політичної еліти. І третє, це на початку нульових років тільки почали фактично створюватись незалежні медіа, вони в основному були інтернет-сайтами. Ну, власне, ми сьогодні згадували про Дениса Казанського як автора однієї з книжок. Він якраз теж один з дуже знакових донецьких журналістів того періоду, який починав саме як інтернет-журналіст у цих от незалежних медіа і попрацював в декількох з них. Я, власне, теж тоді працювала після університету, де я навчалась на журналістиці в Донецькому національному університеті. Перше моє таке глобальне саме медійне місце роботи це був сайт, який називався NGO Donetsk UA. Ми тоді, як то кажуть, робили те, що <laughs> робили українізацію Донеччини ще до того, як це стало мейнстрімом, як зараз всі переходять на українську мову тощо. А ми тоді в такій доволі проросійській, партіорегіонівській царині ми робили перший на той момент єдиний україномовний інтернет-портал Донеччини, який, по-перше, розповідав новини, а по-друге, ну, у нас було таке гасло «Портал неполітичних новин». Тобто ми говорили не стільки про політику, скільки про дещо важливіше, про громадянське суспільство і як воно виростає. Ну, тоді ще це були такі зачатки громадянського суспільства взагалі в Україні і на Донеччині, зокрема. І ми намагались розповідати про важливі речі, які не тільки про там якісь політику, Верховну Раду і тощо, да, а про якісь такі, як на горизонтальному рівні люди можуть взаємодіяти один з одним і робити щось хороше тут і зараз для того, щоб створювати якісь, ну, кращі умови життя для свого локального суспільства в регіоні і глобально колись потім в країні загалом.
Дуже добре ви розповіли про цю ситуацію, але я вам скажу, що от ви сказали, що провладні медіа. Зараз з'являється знов те поняття, яке вже начебто ми поховали в нашій журналістиці і інформаційному полі, це темники. І тоді це було, як кажуть, повсюдно на пропущених і допущених каналах. І зараз це з'являється знов. Що ви думаєте про це?
Ну, <laughs> на превеликий жаль, Україна в цьому плані і українські, ну, медіаспільноти, скажімо так, ми увійшли в історію світу медійного з цим поняттям, тому що, да, поняття темники з'явилось за часів Леоніда Кучми, коли він був президентом, а його головою тодішньої адміністрації президента був Медведчук. І, власне, це з-під його руки виходили ці темники, тобто такі, умовно кажучи, таблички з рекомендованими і нерекомендованими до висвітлення темами, зі спікерами, у кого брати чи не брати коментарі журналістам, які розсилались абсолютно по всій країні, до всіх медіа, особливо телеканалів, звісно, тому що телебачення це було, ну, найбільшим джерелом інформації для людей.
І дійсно, ну, <laughs> історія медіа не знає попередньо таких досвідів темників, як оце з'явились ще тоді наприкінці 90-х. Так і зараз ми теж спостерігаємо, на жаль, і навіть вже не вперше, да, але якісь елементи, да, знову проявів таких прикрих засобів, які влада в ті чи інші роки намагалась застосовувати до медіа, щоб, власне, робити медіа не майданчиком, де люди можуть отримувати інформацію, а майданчиком, інструментом свого власного впливу.
Відродження.
І, ну, насправді ми маємо розуміти, що будь-яка влада завжди хоче мати додатковий вплив через медіа, не дарма там ще медіа називають четвертою владою, тому що саме через медіа і інформаційні потоки в тому числі формується оця загальна думка суспільна, і ну, простіше впроваджувати якісь ідеї і ефективніше впливати, так, для того, щоб якось впроваджувати якісь свої бачення, навіть якими люди могли раніше, ну, наприклад, не погоджуватись, але через все це можна впроваджувати лояльність до тих чи інших рішень влади або персоналі, не тільки про рішення йдеться.
Ефективніше впливати.
Тому тут історії різні. Ну, очевидно, що це для медіа незалежних це погана історія. І, ну, <laughs> тут немає, мені здається, другої позиції про те, що темніки, ну, це ненормально і це неприпустимо, неприйнятно, так, це погано, ну.
Неприйнятно.
Але, да, ми маємо, що маємо, <laughs> як казав один з теж попередніх президентів України. Тому маємо жити в тих реаліях, яких є, і намагатись прагнути до кращого.
Скажіть, будь ласка, от інтернет-ресурси, які тоді на Донбасі являли собою, ну, рупор правди, рупор протилежної владі думки, рупор незалежної від влади думки. Сьогодні, от сьогоднішні інтернет-ресурси, вони, на жаль, не завжди відповідають реальним подіям. Навпаки, деякі телеграм-канали несуть інформацію, саме дезінформацію для нас. І от як відрізнити цей момент у цьому величезному полі? Тоді було 3 телеканали, а зараз N каналів інтернету. І от як в цьому морі не потонути і знайти оте світле джерело? Може, ви щось порекомендуєте, тому що ви все-таки більше в цьому вертаєтесь?
Це дуже слушне, взагалі дуже правильне запитання. І на превеликий жаль, немає простих відповідей на складні запитання, тому це буде доволі обширна така відповідь з правом вибору для кожного почути для себе те, що він захоче в цьому почути. Власне, це, зокрема, і те, чому, ну, не тільки там через війну, яка почалась в 2014 році, я там зрештою пішла з журналістики. Я працюю зараз не в медіа, але з медіа.
Я працюю в комунікаціях і все одно, ну, співпрацюю з різними медіа і допомагаю там різним організаціям громадським розказувати про себе, щоб вони ну, могли до медіа звертатись і правильно вибудовувати цю комунікацію, щоб це було взаємовигідно для всіх. От, власне, теж маючи цей всей досвід, я ну, бачу, як змінюється споживання інформації людьми. І тому зараз я абсолютно впевнена, чому я теж з іншого боку медіа тепер, тому що я зараз абсолютно впевнена, що в сучасному світі, от якщо раніше там був кам'яний вік, так, залізний, але у нас зараз інформаційний. І кожен з нас з вами, він відповідальний за те, щоб навчитись правильно споживати інформацію і вміти розрізняти і принаймні перевіряти те, що він хоче отримувати. Тобто, якщо раніше ви дійсно кажете, по телебаченню показали, в газеті написали, тобто ми сприймаємо це ніби як правду останньої інстанції. А зараз у нас це проблема демократії, да? Якщо так пожартувати. У нас є вибір, ми самі собі формуємо, з чого ми черпаємо цю інформацію, самі собі формуємо цю інформаційну стрічку, і тому ми маємо дуже зважено до цього підходити. Наприклад, перевіряти, не тільки там вірити, коли ми прочитали щось в телеграм-каналі, а перевіряти в інших джерелах інформації, шукати альтернативні думки, не сприймати інформацію однозначно, а ставити її дещо завжди під сумнів. Раніше, ну от я коли навчалась на журналістиці, нас як журналістів навчали це робити. Але по суті зараз, коли кожен з нас має там доступ до соціальних мереж і є так само творцем контенту будь-якого, він не є журналістом сам по собі, але по суті оці от правила якісного, ну, доброчесності інформації, вони, мені здається, поширюються взагалі на кожну людину. І тому ми, як і споживачі інформації, і поширювачі певною мірою якоїсь інформації, ми теж маємо завжди до цього ставитись відповідально і перевіряти інформацію перед тим, як її поширити, і перевіряти, коли ми отримали її звідкись, розуміти, що це за джерело, читати про те, хто власник цього телеграм-каналу. Якщо це анонімний телеграм-канал, то теж шукати майданчики, наприклад, ну, професійні якісь медійні, які досліджують, наприклад, хто є власниками різних анонімних телеграм-каналів, і можуть тобі дати розуміння, хто ж стоїть, власне, за цією чи тією інформацією, яку тобі намагаються продати як істину в останній інстанції. Тому, так, це, власне, зараз у нас така журналістська відповідальність лежить на кожній людині, щоб бути творцем своєї інформаційної стрічки, щоб вона була якісною.
Є ще два моменти в цьому. Зараз іде не тільки існування і створення інформаційного суспільства. У нас зараз іде інформаційна війна. І іноді я чую від професійних військових, що інформаційну війну ми поки що програємо.
Ми боремось, захищаємось і переможемо на полі бою. В інформаційному просторі це і складніше, і нема можливості такої зараз, тому що більшість тих, хто тягне цей інформаційний блок, зараз тримають в руках зброю. Я ще зачеплю одне питання, просто сьогоднішнє число, тому що День журналіста він був 6 червня, а сьогодні у нас 20 червня, і сьогодні Всесвітній день біженців. І кілька років назад ми думали, що да, біженці були в Першу світову війну, тому що нацизм переслідував за національною ознакою. Були біженці, які залишили своє місце проживання і перебування під час війни в Африці і під час війни в Азії. І сьогодні ви, ваші друзі, ваше оточення теж опинилися, ну, не мож, не, це не називається біженці, тому що не можна біженцем бути в своїй країні. Але ситуація, внутрішньо переміщена особа, це знову ж таки теж нове явище взагалі в мові, в політиці, в суспільстві і в житті суспільства. Але фактично це біженці. От як ви, ваше оточення, відчуваєте себе тут і в перспективі повернутися назад?
Ох, такі складні ви запитання ставите. Ну, звісно, це складно з одного боку, але з іншого боку, я от 10 років вже в статусі, да, внутрішньо переміщеної особи, але я більше люблю слово вимушені переселенці, тому що особа, це, знаєте, вона трошки, цей канцеляризм, він ховає ніби історію людини за цим. Ти вже не бачиш людину, ти вже бачиш якусь статистику.
Да, галочку в документах.
Да. Тому я, коли це не якась офіційна там документація, краще вживаю вимушені переселенці, суто, щоб було це відчуття людського якогось контакту і людської історії. Так. Я от з цією історією вимушеного переселення я живу 10 років. Є багато моїх знайомих, товаришів, друзів і незнайомих людей, з якими я потім вже познайомилась, да, хто з початком повномасштабного вторгнення став теж вимушеним переселенцем. І ще, ну, при більш, ну, не можна взагалі порівнювати, але, по суті, да, обставини стали ще драматичніші.
драматичних обставинах, так.
Якщо я, умовно кажучи, переїжджала з умовним рюкзачком з собою, але там ще мала можливість, ну, якісь там речі з дому забрати, а дехто взагалі вибирався без нічого і ледь залишився живий, і слава Богу, що живий. От я до того, що, звісно, дуже Підтримує історія, коли люди підтримують одне одного. Тому що я, наприклад, у 2014 році, коли змушена була виїхати, я теж зустріла велику прихильність людей, з якими навіть не була знайома. Звісно, були і негативні історії. Наприклад, стандартна практика, коли не хочуть здавати людям в оренду квартири, коли ти маєш прописку на окупованій території Донеччини. Я думаю, що, на превеликий жаль, що зараз теж все одно зберігаються такі моменти. Але тим не менш, ми маємо прагнути про людські контакти і про людські історії. Тому що чому навіть існує цей міф про поганих донецьких? Тому що, зокрема, люди мало спілкуються між собою. У нас до початку війни в 2014 році були статистики, що люди дуже мало комунікують між регіонами. Наприклад, люди з Полтавщини могли ніколи не бути на Миколаївщині. Чи от такого плану. Я маю на увазі, локальна міграція і локальний туризм був не дуже добре розвинений. І тому люди, коли одне одного не знають, коли вони не знайомі між собою, вони з острахом сприймають це як щось нове. Нове явище, нові люди, дещо відсторонено, тому що у всіх різні історії, різне сприйняття, різне бачення. Але тим не менш, коли ми прагнемо дізнатися щось про людину, дізнатися її історію, тоді у нас знаходиться більше точок спільного і більше можливості для єдності. І мені здається, що саме отакі от на персональному рівні історії вони працюють набагато краще, ніж там будь-яка статистика чи ще щось таке.
Чудово. Ми вам дуже вдячні. Вибачайте, що технічні наші засоби не можуть працювати без електрики, але завдяки нашим співробітникам ми все одно це зуміли зробити. Ваша відповідь на наші питання, ваша зустріч з нашими читачами все одно відбудеться на нашій Фейсбук-сторінці. Заходьте на бібліотечну сторінку, переглядайте наші контенти. Ми все робимо для того, щоб сьогодні люди знаходили і віддушину для себе, і інформацію для себе. Ми теж бійці інформаційного фронту. Дякуємо вам, дякуємо нашій гості.
Дякую за запрошення.
Сподіваємось на наступні зустрічі і успіхів вам в вашій непростій діяльності, і сподівання, і віри в те, що ви повернетесь до українського Донбасу. А Донбас повернеться до своїх українських коренів. Дякую вам, товариство, за увагу.